Бог помер, Бог не воскресне, і ми його убили. Як же утішимось ми, вбивці з убивць? Ми замастили наші ножі кров'ю наймогутнішої і найсвятішої істоти з тих, що були у світі. Ня?
Господи, який кошмар.
Ну, по-перше, не вбили. Кримінальний кодекс України. Стаття 115. Умисне вбивство. Вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Ключове слово «людині». Ніцше лох. Заздрощі, заздрощі, заздрощі. Я обожнюю заздрити іншим людям, я не буду цього ховати, я людина, що заздрить. Я не знаю, хто сидить по ту сторону Ютубу. Можливо, ви це неймовірно чиста людина, яка ніколи нікому не заздрила, але, якщо чесно, я в це не вірю. Давайте просто сядемо і подумаємо, хто коли останній раз заздрив іншим людям. А що, якщо я вам скажу, що заздрити іншим людям – це не тільки непогано, не тільки натурально, біологічно, психологічно, а ще й ставить вас на дорогу перетворення з людини на надлюдину. Я знаю, звучить трошки, неначе оце Бориска мекнули і почали записувати хрінь. Насправді, ні. Саме так вважав достатньо видатний філософ Фрідріх Ніцше. І сьогодні я вирішив відійти від такої стандартної тематики свого каналу для того, щоб розібратися, як же все ж таки стати суперлюдиною за Ніцше. А з вами знову я, ваш крінжовий кішкопровідник у світ філософії Бориска HAINICHAKIYO. І порушуючи традицію цього каналу, у цьому відео я хочу сказати дякую не тільки своїм гайченяткам, а й собі. Але все одно в першу чергу традиції. Тому дякую вам, мої гайченятка, за те, що робите подібний контент можливим, за те, що даєте мені експериментувати і за те, що даєте мені відчувати себе конкретно такою надлюдиною. Як це красиво звучить, чесне слово. А якщо ви вперше на моєму каналі, то у вас 100% виникла думка. Борисе, по-перше, ти йобнулись?
По-друге, Борисе, а хто такі ці твої гайченята? А я вам відповім. Гайченята – це тупо найкращі люди в світі. Гайченята – це люди, які знають, коли треба накрінжити, а коли треба заслеїти. І я вам відкрию таємницю. Стати гайченятком можна дуже і дуже просто. Потрібно лише підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси, і вірити в себе. Вірити в те, що ви надлюдина. Anyways, я вже заїбав всіх словом надлюдина, і тепер вже можу сказати дякую собі. Дякую, Борисе, за те, що ти такі заздрісливі. Я взагалі не знаю, чи це є слово, чи це не є слово. Anyways, за те, що ти заздриш буквально кожен день. А чому я кажу собі за це дякую? Зараз дізнаєтеся. Що таке взагалі заздрість? Заздрість – це емоційний стан людини, в якому особа бажає мати або досягти того, що належить іншій особі, зазвичай через почуття незадоволеності або низької самооцінки. Це визначення Гугла. І дійсно, в сучасній психології велика кількість заздрощів дуже часто наближається, доєднується до низької самооцінки. Але є одна історична людина, яка вважала заздрість найціннішою якістю людини. Це Фрідріх Ніцше. Заздрити Фрідріху насправді було кому і було чому. Фрідріх Ніцше був напівсліпою людиною без громадянства, добровільно, який був закоханий в дружину Вагнера, композитора Вагнера, який, вірогідно, підхопив сіфіліс у перший же похід у бордель. Але насправді не можна не оцінити його внесок як в філософію, так і в психологію. Чесно. Це не хі-хі-ха-ха, це дійсно чесно. І на мою думку, по-перше, мені подобається його філософія до певного екстент. А по-друге, буквально людина була приречена на те, щоб її не зрозуміли. Що тут можна зробити? Упсі-вупсі. Більшість психологів вважає заздрощі симптомом слабкої personality, слабкої особистості. Ніцше ж вважав, що заздрість – це є ознака сильної особистості і те, що спонукає людину бути кращим. Уявіть людину, якій ви заздрили в своєму житті. Певний, там, не знаю, бос, бізнесмен, письменник, актор, те, чим могли би бути ви. І так, в більшості ситуацій те, що на червоних доріжках знаходиться якийсь там Бред Піт, а не ви, це не ваша вина. Абсолютно не ваша вина, не моя вина, нічия вина. Але при цьому, на думку Ніцше, коли ви заздрите цим людям, це спонукає вас іти до цього бажання. Тому що якщо б у вас всередині не було бажання, у вас не було б оцих от заздрощів. Тому що заздрощі, вони виникають саме з бажання. І сам Ніцше казав про це, що заздрощі – це бажання бути кимось іншим. І так, якщо б це не був Ніцше, це було б максимально банально. Ну тому що це визначення заздрощів. Заздрощі – це конкретно бажання бути кимось іншим. Але сам Ніцше вкладав в оце висловлення абсолютно іншу думку. Ніцше вважав, що заздрощі – це бажання не тільки стати іншою людиною, не тільки бути іншою людиною, а й не бажання бути людиною взагалі, бажання перейти на оцю наступну сходинку еволюції, фазу надлюдини. Він казав, що людина – це як канат, натягнутий між твариною і надлюдиною. Господи, який кошмар! Він вважав, що людина не є прям якийсь 100% окремий конкретний вид, а це є перехідна стадія від тварини до дійсно штучки, яка не може називатися твариною і яка є оцією уберменш над людиною. Але все ж таки про надлюдину ми поговоримо трошки пізніше. Для того, щоб повністю зрозуміти, що взагалі Ніцше хотів донести, треба розуміти, від чого він відкидав свою оцю антирелігійну позицію. Тому що Ніцше казав, що у Європи є два наркотики – це алкоголь і це християнство. Саме тому усе життя він пив молоко. До речі, іронічно, що він під кінець життя сторчався на опіумі і сам собі виписував рецепти на снодійне, підписуючи себе доктор Ніцше. Найцікавіше, що Ніцше мав два конкретно різних поняття заздрощів. Одне слово – це німецьке, друге слово – це французьке «ressentiment».
Night.
І чому Ніцше взагалі людина, що народилась в Пруссії, а потім переїхала в німецькомовний кантон Швейцарії для того, щоб викладати в університеті і відмовитися від громадянства Пруссії, використовувала саме французьке слово? Ну, по-перше, це не просто так.
Ніцше не просто хотів, знаєте, виїбнутися тим, що знав французьку, а він знав французьку для того, щоб читати психологічні, філософічні тексти в оригіналі, він вивчив французьку, він вивчив латинь, він вивчив грецьку, він вивчив іврит. Коротше, anyways, чому він використовував слово «ressentiment» для опису оцієї слабкості? Через те, що він ненавидив французів? I mean, based. Ressentiment? Я ненавиджу свою французьку pronunciation, тому в цьому відео я буду використовувати слово «образа». Оцю от образу Ніцше описував як вершину рабської моралі. Звучить дивно. Звідки це з'явилося? Пояснити це може його цитата про те, що єдина людина в новому заповіті, яку він міг би поважати, це римський правитель Іудеї Понтій Пілат. Ніцше дуже чітко розділяє поняття хороше і погане від доброго і злого. Хороше і погане – це найдавніший такий момент моралі, відділення людей, які мали силу, певної аристократії, від всього іншого плебсу, які цієї сили не мали. Візуальна краса, сексуальні певні досягнення, гроші, статки, палаци. Anyways, поганим же було навпаки. Стрьомність, бідність, хворобливість і так далі. Тобто це просто розділення людей на тих, у яких є певні ресурси, і на людей, у яких немає певних ресурсів. На панів і на рабів. Але за Ніцше, коли раби зрозуміли, що вони не можуть нічого протипоставити своїм хазяїнам, Ніцше вважав, що саме серед рабів і виникла оця нова рабська мораль, що ставить в категорію «добре» неможливість мати певну силу. Блаженні бідні, блаженні слабкі. Наприклад, за Ніцше сексуальна чистота – це не якась велика моральна якість, а це вихід з того, давні раби не мали ніякої сексуальної сили над іншими людьми. Я хочу зробити невеличкий дисклеймер, я релігійна людина, я не хочу тут бути, знаєте, оцей паблік з 2014-го крутий атеїст, йоу, ні. Я релігійна людина, я достатньо глибоко релігійна людина, я просто, скажімо так, надаю інформацію. Тому, будь ласка, не кидайте в мене кадилом. Дякую. Отже, Ніцше вважав, що християнство виникло саме як релігія слабких людей. Слабких людей, релігія рабів, яким не було чого протипоставити своїм хазяїнам. І оця мораль рабів, яку Ніцше поєднував з виникненням раннього християнства, тобто не того християнства, що ми маємо сьогодні, раннього християнства. І тому, скажімо так, воно стало ось цим новим хазяїном для всіх рабів, тому що ми можемо згадати християнська термінологія раб Божий, раба Божа.
Складно. Я розумію, тому що я в дитинстві ходила в недільну школу. Ось оця рабська мораль за Ніцше, вона базується на цьому самому ресентіман, на образі. Це певний внутрішній гнів через відчуття слабкості, через відчуття неможливості щось зробити. І ресентіман виникає, коли людина не може навіть думати навіть про помсту. Помста – це коли ви не змогли відповісти на певний негатив одразу, і вам довелося накопичувати певні ресурси, щоб відповісти. Ресентіман виникає у людей, коли у них немає можливості певної фізичної помсти. І вони, знову ж таки, за Ніцше, роблять цю помсту спіритуальною. Вони роблять цю помсту релігійною. Ось у мене немає певних сил, тому я потраплю в рай, а ти потрапиш в пекло. І що ж відрізняє ресентіман рабів від надлюдини?
Night.
Це індивідуалізм. Ніцше казав, що ресентіман, як і мораль рабів, вона певним чином стирає індивідуальність. Ти маєш бути слабким, ти маєш бути чистим, ти не маєш навіть думати про те, щоб виділятися і так далі. Я релігійна людина, але я не сповідую релігію, яка потребує від мене ходити в церкву, я не сповідую релігію, яка потребує від мене поєднуватися як з якимось там прістом, якимось там священником, колдуном.
Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells.
Потрібно підкреслити. Тому я трошки не можу зрозуміти і в той же час не можу образитися на це. Тому я це буду казати з точки зору людини, яка не шарить. Отже, надлюдина, уберменш. Ня. Хто така надлюдина за Ніцше? Надлюдина за Ніцше – це певна істота, що не підкорюється жодним ідеалам, окрім своїх особистих. Це певна істота, що має свої власні цінності, а не цінності якоїсь релігії, не цінності якоїсь книги. Тобто людина контролює себе і йде за певним моральним кодом не тому, що вона боїться покарання, а тому, що вона вважає це правильним. Вона не вб'є свого сусіда не тому, що Бог покарає, але ми бачимо, що деяким людям і Бог не сильно заважає anyways. Не тому, що вони бояться потрапити в пекло, тюрму, джим потрібно підкреслити, а тому, що вони не хочуть розбити свої певні ідеали. Надлюдина – це творець власних цінностей, незалежно від думки суспільства. Ніцше вважав певний індивідуалізм, певну свободу від суспільної думки, певну Любов до себе основною частиною оцієї надлюдини. І індивідуалізм він любив не в тому сенсі, що, знаєте, пішли всі нахуй, я єдина крута людина в світі, я люблю себе, я хочу займатися сексом тільки з собою, і взагалі я... Ніцше вважав, що по-справжньому егоїстична і індивідуалістична людина, вона допомагає іншим людям. Чому? Тому що вона вважає це правильним. Тому що у неї є певні свої особисті моральні орієнтири. І тому що оця людина, що допомагає іншим людям, вона допомагає не тому, що Бог так сказав, не тому, що Кримінальний кодекс України так сказав, а тому, що вона вважає це за правильним. Тому прямо зараз пішли, задонатили на «Повернись живим», на фонд Притули, на будь-який маленький збір, але пішли і задонатили так, щоб ви знали, що ви сьогодні допомогли іншим людям. А якщо вам особисто сподобались я як надлюдина, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, що ви подивитесь, а ось мій телеграм і лайв ютуб канали, на яких я більше ділюся своїм особистим життям і роблю всілякі штучки поза сферою моди. А в моєму телеграм-каналі, до речі, ви можете знайти і новини світу моди, якщо ви цим цікавитесь. А з вами були я, ваша улюблена найкрінжова надлюдина Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і про інших, і не забувайте, що ви найкращі. Ня!